Що, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Ранок я, як завжди, проспав. Виїжджаю працювати в 11:55. Прийняв вже перше замовлення. Зараз їду на ньому, і в мене, як по замовленню проїхав, ну, у людини доставочка. Кажу, ну давайте доставлю. Вже раз приїхав, кажу, що. Ну і замовлення зараз вам покажу, що там по замовленню. Опа. Так. 285 за 14. Таке замовлення непогане. Навіть коефіцієнт 1,1. Та непогано. Так що їхати 25 хвилин. Прям чудово-чудово. Виконую. Вчора ж нарешті доїхав поміняти салінблок і рульову тягу. А тепер треба доїхати мені до розвалу сходження. Вона якби їде прямо, але є нюанс. Типу, оце руль, коли ти їдеш прямо. Ну, не дуже приємно. Таке собі. Так що треба на розвальчик по-любому заскочити. 400 гривень і розвальчик буде готовий. Так що непогано. Ну, все одно, знаєте, от зробив з лівої сторони оце. І трошки-трошки, ну, бо воно ж не зрозуміло було. Трошки там з правої також щось. Трошки-трошки так от простукає. Ну, зовсім тихо. Я думаю, скоріш за все, це рульові наконечнички, і лівий, і правий, бо з правої сторони міняв рульову тягу, а наконечник не міняв. Ну і з лівої мені також сказали, що він, типу, з боку в бік взагалі, типу, такий легко ходить, типу, а от на стук, типу, от вверх-вниз, типу, він не ходить поки. Каже, ну йому недовго залишилось. Вони казали, ну, якщо у них було б в наявності замовити, вони б мені одразу його поставили б і все. Ну і навіть за ремонт не взяли, бо воно б ходило в заміну рульової тяги. Ну, а так прийдеться тепер замовляти два наконечничка і міняти їх. Ну, от таке ж питання, типу, знову прийдеться розвал робити. І от думаю, коли це все робити. Покататися так, но зробити розвал, чи зробити це, і потім знову, ну, коротше, якось так. Вже виїхав на патончика і їду. 15 хвилин залишилося.
До того, як я приїду, прям непоганий час, 15 хвилин за 9,1 кілометр. Так що чудово, лечу. Ну що, прийняв замовлення наступне, заїхав ще на заправочку, заправився і що по наступному замовленню, там бізнес, Діна і їхати 5 кілометрів за 168 гривень. Зато до Діни я вже їду 12, ну от буду їхати 12 хвилин, 2 кілометри. Або чого? Бо того, що там от аварія жорстка дуже. На Миколи Махнівського. Це просто жесть. Там труп просто лежить посеред дороги. Мотоцикліст. Доїздився, блін. Що ж поробиш? Так що стоїмо, чекаємо. Трошки вам покажу так. Ну там жесть, конечно, полнейшая. А, ну труп уже, я так розумію, брали. Да, вже пробрали. Мотоцикл тільки валяється. Короче, це жесть. Да, що мандраж просто бере. Ну що, чудово, виконав це замовлення, дали 170 гривень. Трошки чаю там дали, ну, чудово. Така непогана пасажирка. І що ви думаєте? Прям взагалі дає мені 500 гривень, я такий. А в мене, виходить, ну нема решти взагалі, типу. Ну, є тільки частинами, типу, частина на карту, частина на готівкою, бо заправився. І такий, блін. І просто стою, дав їй 200, коротше, і просто туплю, скільки мені ще й потрібно. Я такий тупо вже калькулятор включаю, бо реально щось башка взагалі тупо, ну, відмовила. Вона така 130, такий, о, дякую, кажу, бо я говорю, взагалі, ну, відключився просто. Не, ну, вона каже, да, ретроградний Меркурій, я такий, да, по-любому. <laughs> По-любому він самий. Зараз прийняв замовлення на лівий берег. І, скоріш за все, оце буде в день моє останнє замовлення, бо спека вже плюс 30. Прямо ну дуже спекотно. Сонце взагалі якесь сьогодні термоядерне, печет настільки, що ну, не передати. Воно хоч і плюс 30, ну воно жарить, блін, як в мікроволновці просто. Хоч і з кондьором, но все одно воно тупо спекотно в голову пече. І замовив 242. Доставочка на Воскресенку. Непогано, якраз виконую на лівий берег і додому. Ну, відпочивати ні від чого, просто перечекаю до вечора, поки оця спека закінчиться.
Ну і поки всі пробочки також розсосуться, щоб можна було нормально, нормально їздити. Бо по пробкам їздити я, ну, не дуже горю бажанням. Це, блін, кожен вечір. Якщо виїдеш з лівого берега в центр в 6:30 чи в 7, блін, от на Лесі завжди, як станеш в цю пробку, і просто 20 хвилин кожен вечір стабільно там можна стояти. Бо там пробка просто незрозуміло, за чого збирається кожен вечір. Всі з роботи їдуть, ну блін, не сказав би, що там така сильна пробка, просто всі тупо стоять. І все. І ти разом з ними стоїш. Їхати 2 кілометри з клієнтом. Ну, залишилося, а тобі по факту ти доїхав до туди з лівого берега хвилин за 10 і стоїш там 20 хвилин ті 2 кілометри. І це просто жесть, як бісить. Так що якось так. Зараз вже майже, майже до клієнтки доїхав. І цікаво, пустять. Ось в чому питання. Ладно, зараз покажу, що там далі буде. Цікаво, пройду чи не пройду. Може, пройду. Не хотілося б черканути. Проходжу, це чудово. Опа, прям міліметрики. Ну що, знаєте, типу, не дуже таке люблю, коли ти приїжджаєш. Блін. І як дурак стоїш біля шлагбауму. Стоїш, дивишся на нього, пишеш людині, я біля шлагбауму, і потім тільки тобі пишуть, що сказати, які офіса, типу, і тоді тільки відкриють. Блін. Ну, типу, одразу пишіть, люди ж, ну. Я ж цього не знаю, як у вас там, ну, я знаю в ЖК, в які я часто заїжджаю, як там заїжджати. Ну, типу, такі не дуже популярні є. Це ж, знаєте, квест просто відкриють, не відкриють, що там казати. Так я, типу, кажу охоронцю, ну, ці офіса, він каже, так з цього потрібно було починати, типу. Я кажу, ну, якщо б я знав, кажу, я би вам обов'язково би сказав би, щоб не стояти, а проїхати. Ну, чудово, забрав доставку. Надіюсь, не з наркотой. Дуже на це сподіваюся, що з якимось, з чимось нормальним. Зазвичай питаю, що везу, щось тільки що завтикав спитати. Все, поїхав виконувати. Ну і покажу вам в кінці поїздки, що там за сьогоднішній, як можна сказати, день, за годину заробив.
Бо реально жара жорстка. От плюс 31. І, кстати, замовлення ось воно таке. 241 за 13. Доставочка. Летимо. Що, виконав це замовлення, непогано так. Відвіз цю посилочку. Їхав скільки я там 15 чи 20 хвилин. Їхав не 15 кілометрів, а 12. Просто навігатор подивився, 21 хвилину. Показувало 20 хвилин їхати 15 кілометрів, 21 хвилину їхати 12,1 кілометр. Звичайно, я вибрав 21 хвилину і по факту я проїхав за 20 хвилин. Ну, типу, якось так. І зараз прийняв отаке замовлення на старі Позняки. Позняки старі, отак от написано. Отаке 203 за 10. Чудово. Прям в сторону дома і звідти вже покачу додому. Буде четверте замовлення. Непогано, хоч щось. Ну що, в день за 2 години майже виконав 4 замовлення і отримав чистими 695 гривень. Ось отак от. І ще таке дуже-дуже прохання. Водій з позивним 86 17 58, будь ласка, напиши мені, будь ласка, от зайди в шапку профіля, там є мій інстаграм, робоча сторінка, і напиши мені, будь ласка, туди свій номер телефону і місто, в якому ви працюєте. Бо якщо ви цього не зробите, вам не зможуть нарахувати 50 поїздок. Так що, будь ласка, от всі скинули вже, тільки от ви залишаєтесь. Так що чекаю тільки вас. Я ж думаю, ну не зря ви це робили, ну 50 поїздок просто згорять. Так що, будь ласка, напишіть, щоб вони вам прийшли. Без цього просто ніяк. Ну що, виконав 290 за буквально там 13 кілометрів. Непогано так по Болтику прийшло замовлення. Я ж таки ще беру замовлення. Краще буде видно. Приймаю замовлення і такий, блін, треба в магазин скоріше там собаці корма купити, бо вже там без 15 9 було, магазин до 9. Я ото швиденько залетів, раз-раз приїжджаю на точку, клієнтка така раз телефонує в додатку в Болтикі. Каже, я походу адресу неправильно вказала. Типу, мене треба забрати з Харківського шосе там 5, ну там 700 метрів була різниця. Думаю, та без питань, вона така сама пропонує, давайте я, типу, другу точку добавлю і ви під'їдете. Я кажу, та чудово, давайте. І вона точку це змінила, одразу неправильно, одразу вона поставила на вокзал і обратно.
Ну, коротше, неправильно додала. А приїхали, все чудово змінили, було 260, стало 290 і чудово. На Патона тільки що їхав, просто жесть. Там в таку просто труху машини розложились, це прям жесть. Оці отбойників, що посередині, їх просто немає, напевно, метрів 30-40. Просто знесені. Машина валяється одна на оцих отбойниках, дві праворуч стоять. Ну, коротше, жесть, пробки просто неймовірні. Ну і по замовленням зараз отаке в ефірі висить: 144 за 6, 447 за, коротше, за 27 в Бровари і 27 кілометрів за 450. Ну, таке собі, коротше, таке собі. Зараз хочу заїхати на Укрнафту. На Укрнафті взяти водички, бо щось взагалі жесть, як хочу пити. А у мене вода якраз закінчилася. Заїду, візьму, і якраз Либідська, може, щось та й залетить. Було б непогано. Сьогодні прям якийсь жорсткий день аварій. То труп побачу, то оцю. Це просто розтрощені машини. Коротше, жестяк. Щось середа не задалася взагалі. Та й по замовленням сьогодні так дуже напряжно, я скажу. Бо в день я ото, слава Богу, що поїхав додому, бо нічого потім і взагалі не було. Навіть ввечері, о 8 вечора відкрив Uklon, просто жодного коефіцієнту, просто там от оболонька ледве-ледве жовтеньким горить і все. І оце все, що було по коефіцієнтам. Опа, опа. 245 за 10. Поїхали. По-любому сюди нам повертати. Оце, знаєте, не люблю такий момент, коли треба повертати, а ти не розумієш, куди тобі їхати. І вгадав, чи я не вгадав, вгадав. Кілометр 300 подача. По болтику зараз до 10 виконую це замовлення. Хоча ні. Хоча ні. У мене я просто одне скасував по болтику і типу все. А комісія 15% не буде, бо там 50 на 50, коротше. Ладно, пойду швиденько водички собі куплю і поїду виконувати замовлення.
Що, якось так. Знаєте, приємно, тільки що я був на заправці, що купив водичку, щось з тосольчиком завоняло. Ну, воно вічно воняє, коли жара, він тупо іспаряється через бачок розширительний. Так і що, чувак такий під'їжджає, типу, ти в черзі? Я такий, да ні, ні, проїжджай. Він такий, о, так ти ж блогер. Я такий кажу, ну так. Так що чудово. Прикольно, коли тобі впізнають. А зараз качу до клієнта. Взагалі чудово. Тут 1,5 кілометра подачі цієї, 2 хвилини їхати. Це не може не радувати мене. Може, хоч трошки-трошки зароблю сьогодні. Ну, трошечки, трошечки. Бо я ранок проспав, просрав його просто. О, в обід також щось ретроградний Меркурій в мене <laughs> почався в голові. Я поїхав додому, включив Дедпульчика, 20 хвилин подивився і тупо все, потух, вирубило. Ну, хоч відпочив, і то добре. Треба іноді відпочивати. Не без цього. Так що працюю далі. Ну що, нарешті прийняв щось адекватне. Таке замовлення 379 за 14 на Оболонь. Непогано. Сподіваюся, хвилин за 30 виконую і буде чудово. Ну що, взяв отаке от замовлення 352 за 17, ну майже за 18 на Березняки. І що ви думаєте? От дивіться, да? Будинок. На карті він показується, ну от отакий точка, реально один під'їзд просто, ну от один такий будинок, один під'їзд. І знаєте, що в мене в уклоні вказано? Четвертий під'їзд. От це дуже цікаво в будинку, в якому один під'їзд по факту, як може бути 4. Дуже цікаво. Прям дуже цікаво. 39 і по карті 39. Ну, чекаємо, чекаємо. Ну, бачите, як завжди у клієнта ж, ну, рейтинг 4,72. Як завжди. Ну, як я і казав, без пригод не може бути. Я телефоную людині, кажу, ну, опа, опа. І знаєте, що я вияснив, де собака була зарита? Це у цьому під'їзді, четвертому. Що це не 39 дом, а 39А. І він на 220 метрів далі. От одразу, знаєте, чуєчка, щось не то. От воно так і буває, по факту. А от і дівчина мене чекається. Так що давайте, поїхав виконувати замовлення і додому.
Да, замовлення таке, блін, ворогу не побажаєш, чесно скажу. Що жопа з першою точкою. І що б ви думали, жопа з другою точкою. От як так можна просто? Ну вкажи ти, блін, нормально. Ні. Щоб ви розуміли, от дивіться, зараз вам чотенько покажу, що яке було. Точка у нього стоїть в цьому повороті. Ось там от стоїть. Ну, там, де стовбик. А їй треба було ось сюди повернути. Ну от вкажи нормально, блін. Піпець. І знаєте, що мені клієнтка каже? Ну я кажу, ну от вийдіть тут 20 метрів, пройдіться. Ну, кажу, я ж не буду порушувати. Ну, типу, двойная сплошная, розворот. Я говорю, та ні, ви що? Ну каже, так машин немає, ну що ви, ну, я кажу, та ну ні, дякую, кажу, мені таке щастя не потрібно, типу. Коротше, заслужено йому поставив оцінку. Так як треба. Там було 4,70, ну, там стало трошки менше. Ну, це, бачите, тільки такий випадок. Що б ви робили в такій ситуації і як би оцінили такого пасажира? Ну, не пасажира, а саме клієнта, який замовляв. Бо, ну, коротше, це жесть. Я просто, ну, не люблю такі замовлення, коли хтось комусь там замовляє. Це завжди якась фігня. Завжди буде лажа. Ну, так що такий вечір. На годиннику 23:35 лечу додому. Ну що, вже приїхав додому. І що сьогодні по касі в мене виходить? Такі замовлення ввечері висять. Коротше, дивіться, статистика тут отак. І на болтики. І на болтики отак от. Опа, щас, секундочку, секундочку, будь ласка. Опа. Ну і що виходить? Коротше, виходить по факту мінус паливо, мінус все. Фух, так, 1700 виходить. А мінус паливо. Паливо вийшло сьогодні 470 гривень. Ітого 2228 гривень чистим, чистий прибуток за сьогоднішній день. Ну, працював я в день 2 години і ввечері виїхав у 9 і ще 3. Коротше, за 5 годин заробив 1200 гривень чистими, з вирахуванням комісії, з вирахуванням палива. Так що якось так. І давайте усім гарного вечора, підписочка на канал. І обов'язково дивіться мої відоси далі.